Did you forget you're driving? I really need to watch my show.
У багажнику є пара стволів.
Святий хрін, звідки це у тебе?
Беріг їх на чорний день.
<laughs>
Подобається?
Так, дуже.
You going back home this summer?
Everyone will know my name. Don't tell it.
Тут буде повно тих виблядків. Будь обережним.
Не хвилюйся, Томмі, я тебе прикрию.
Маємо код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код десять сім у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Will you ask yourself that thing?
Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код десять сімнадцять у районі острову Старфіш.
Help me, you're gonna get it in the face.
Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
No, come on. I'm no. You don't stand. I'm gringo and stupid. No, no. Okay, okay.
Діасе, тепер усім керуватиму я.
Томмі, ти мене зрадив, гандоне! Зараз я тебе вб'ю. Свинець, зрадники йобані! Ви йобані гандони! Моя гарна хата! Що ви з нею зробили?
Це за мого брата.
О, я вірив тобі, Томмі. Я привів тебе в родину.
На добраніч, пане Діас.